Давайте почнемо з короткого огляду передньої панелі. Я не буду зупинятися тут надто довго, адже ми і так будемо працювати з нею протягом усього цього уроку. Однак я додав цей розділ, щоб, якщо ви переглядаєте відео на YouTube ще раз, могли зупинити його в будь-який момент і переглянути легенду. Зараз я прокручу різні сторінки, тож не соромтеся ставити відео на паузу, коли захочете роздивитися детальніше. Давайте швидко оглянемо задню панель контролера IP клавіатури. Отже, перш за все, почнемо з індексу номер 1. Це з'єднання RS-232, яке використовується для підключення PTZ-камер. Але якщо чесно, сьогодні воно використовується дуже рідко. Майже всі PTZ-камери зараз працюють на основі протоколів RTP, таких як ONVIF або інших фірмових рішень через TCP/IP. Індекс номер 2 – це порт RS-422. У нашому випадку він фактично не виконує жодної функції, тому сьогодні ми про нього взагалі не говоритимемо. Індекс номер 3 – це мережевий порт RJ45 із підтримкою PoE. Це ваше основне підключення до мережі. Індекс номер 4 – це USB-порт, який наразі не використовується, але призначений для майбутніх функцій або оновлень. Індекс номер 5 – це вхід постійного струму на 12 вольт, якщо ви віддаєте перевагу живленню клавіатури від зовнішнього адаптера замість використання PoE. А індекс номер 6 – це ваш звичайний перемикач живлення. Тепер, коли задня панель зрозуміла, давайте перейдемо до основних функцій контролера і подивимось, на що він здатний. Власне, що він може. Протягом наступних кількох хвилин ми розглянемо його основні функції, починаючи з найпоширенішої – режиму IP Dome. Перевага режиму IP Dome – це його простота. Якщо ви хочете керувати PTZ-камерами без складних налаштувань, це саме той варіант. Головне, щоб усе було в одній мережі, тоді ви можете підключити камери безпосередньо до клавіатури. Все, що вам потрібно, це мережевий комутатор, клавіатура та камери. Ось і все. У цьому режимі можна підключити до 256 камер, використовуючи протоколи Provision-ISR або ONVIF. І як тільки ви підключитесь, уся керованість буде у вас під рукою. Ви можете встановлювати та викликати пресети, запускати і зупиняти круїзи, а також регулювати фокус, зум і діафрагму всього кількома натисканнями кнопок. Варто також зазначити, що навіть у конфігураціях із використанням NVR часто застосовується режим IP Dome, якщо потрібен прямий ручний контроль PTZ-камер із клавіатури.
А тепер поговоримо про режим платформи. Тут усе стає трохи складніше. У режимі платформи ви отримуєте повний контроль над відеостіною, яка бездоганно працює з нашим декодером і програмним забезпеченням VMS, як у стандартній версії, так і в корпоративній конфігурації. У цьому режимі можна підключити до 32 клавіатур контролерів, що ідеально підходить для великих диспетчерських і багатокористувацьких середовищ. Отже, що саме ви можете робити в режимі платформи? Перш за все, якщо ви хочете змінити розкладку вашої відеостіни, це можливо. Якщо потрібно змінити кількість вікон для перегляду, це не проблема. Якщо хочете миттєво перемикатися між камерами, усе це вже інтегровано. І навіть відтворення можна запускати прямо з клавіатури. А найкраще у всьому цьому – ви все одно отримуєте такий же потужний PTZ-контроль, до якого вже звикли в режимі IP Dome. Тепер, коли ви вже добре розумієте, на що здатний IP-контролер клавіатури, перейдемо до найцікавішого – налаштування та перегляду його в дії. Давайте почнемо з процесу налаштування. Щоб увімкнути клавіатуру, ви можете скористатися або підключенням PoE, або підключити блок живлення на 12 вольт DC. У будь-якому випадку система автоматично завантажиться і запропонує вам ввести пароль, а стандартний пароль 8888. Щоб переміщатися між цифрами, просто посуньте джойстик вправо. Після входу натисніть кнопку Setup, щоб розпочати налаштування. Вас знову попросять ввести пароль. Почнемо з меню налаштувань системи, де ми розглянемо всі доступні опції. Отже, по-перше, тут є зміна пароля. Якщо ви хочете змінити стандартний пароль, це робиться саме тут. Введіть поточний пароль, а потім встановіть новий. Щоб повернутися назад, натисніть Escape. Кожна клавіатура повинна мати унікальний ідентифікаційний номер, особливо якщо підключено кілька контролерів, пам'ятайте, до 32 штук. Тут ви можете призначити ID-номер. Далі йде налаштування мережі. Як і будь-який IP-пристрій у вашій системі відеоспостереження, вам потрібно налаштувати мережеві параметри клавіатури, такі як IP-адреса, підмережа, шлюз тощо. Ви також можете встановити контрольне запитання на випадок, якщо забудете пароль, а ще можна задати стандартний період відтворення. Це визначає, скільки за замовчуванням триватимуть сеанси відтворення до 999 секунд, що приблизно дорівнює 60 хвилинам, це максимальний період. І нарешті ви можете налаштувати тон клавіатури. Ви можете увімкнути або вимкнути звукові сигнали при натисканні кнопок на клавіатурі. У будь-який момент ви можете вийти з меню, натиснувши кнопку Escape. На цьому налаштування системи завершено.
Тепер перейдемо до налаштування різних режимів. Почнемо з налаштування платформи. Нагадую, режим платформи використовується для керування як функціями відеостіни, так і PTZ-камерами через програмне забезпечення VMS. Щоб увімкнути це, нам потрібно додати мережеві облікові дані VMS сервера до контролера. Щоб увійти в налаштування платформи, просто натисніть кнопку Enter на клавіатурі. Вас попросять ввести такі дані: IP-адресу сервера, номер порту сервера, ім'я користувача сервера та пароль сервера. Після того, як усе буде заповнено, натисніть «Зберегти». І буквально одразу після цього контролер підключиться до програмного забезпечення VMS. Це дуже швидкий і простий процес, і тепер ви готові повністю керувати системою в режимі платформи. Далі налаштуємо режим IP Dome. Швидке нагадування: у цьому режимі ви можете керувати PTZ-камерами, які підключені безпосередньо до клавіатури через мережу. Не потрібно використовувати NVR або VMS між пристроями. Після входу в меню налаштувань ви побачите список усіх доступних IP Dome камер. Натисніть Enter, щоб почати додавання камери. Вас попросять ввести мережеві облікові дані камери, так само як і при додаванні камери до системи NVR або VMS. Коли закінчите, натисніть «Зберегти». Ви можете повторити ці кроки, щоб додати більше камер за потреби. І не забувайте, ви можете підключити до 256 PTZ-камер, використовуючи або протокол Provision-ISR, або протокол ONVIF. Давайте швидко розглянемо решту налаштувань системи. Ви можете швидко перемикатися між режимом платформи та режимом IP Dome у будь-який час, залежно від ваших потреб у налаштуванні. На даний момент англійська єдина доступна мова. Також є опція Test Key, яка дозволяє перевірити, чи всі кнопки та джойстик працюють належним чином. І нарешті розділ про пристрій надає всю основну інформацію про клавіатуру, таку як версія прошивки, модель пристрою та багато іншого. Тепер, коли все налаштовано, давайте подивимось, як це працює. Почнемо з режиму IP Dome. Для цієї демонстрації я використовую три різні PTZ-камери. Кожна з них чітко позначена на екрані своєю IP-адресою та номером ID, які я запрограмував у контролері клавіатури. Якщо ви подивитеся на екран клавіатури, то помітите, що там написано ID 1. Це означає, що камера з ID 1 зараз є активною камерою. Як тільки камера активна, ви отримуєте повний PTZ-контроль. Ви можете панорамувати та нахиляти, рухаючи вгору, вниз, вліво, вправо.
Ви можете збільшувати зображення і можете зменшувати масштаб, а також регулювати фокусування за потреби. Ви також маєте можливість викликати попередньо налаштований пресет. Просто введіть номер пресету, а потім натисніть кнопку пресету. Камера автоматично переміститься у цю запрограмовану позицію. Якщо у вас налаштовано кілька пресетів, ви можете повторити ті ж самі дії. Натисніть номер пресету, а потім кнопку пресету, щоб переміщатися між ними. Ви також маєте можливість активувати круїзи. Щоб активувати круїз, введіть номер круїзу, а потім натисніть кнопку круїзу. PTZ-камера почне рухатися між пресетами, призначеними цьому номеру круїзу. Щоб зупинити круїз у будь-який момент, натисніть кнопку круїзу ще раз. Ви також можете створити новий круїз. Виберіть числовий номер, а потім утримуйте кнопку круїзу протягом 2 секунд, щоб розпочати процес налаштування. Потім введіть номери пресетів у потрібному вам порядку. І натисніть Enter, щоб зберегти круїз. Щоб запустити цей круїз, просто введіть номер круїзу, а потім натисніть кнопку круїзу на клавіатурі. Пам'ятайте, ви можете зупинити круїз у будь-який момент, натиснувши кнопку круїзу. Дуже важливий момент – це можливість перемикатися між камерами. Отже, щоб перемкнутися між камерами, ви можете натиснути кнопку запиту. Це відкриє список усіх PTZ-камер, які наразі підключені до контролера. Ви можете використовувати джойстик для прокручування, а потім натиснути Enter для вибору. Наприклад, камера з ID номером 2 стане новою активною камерою.
Ви також можете перемикати камери вручну, ввівши номер ID, а потім натиснувши клавішу Shift на клавіатурі. Після вибору всі PTZ-контролі тепер застосовуватимуться до цієї активної камери. Тепер давайте розглянемо функції, доступні в режимі платформи. Перш ніж перейти до живої демонстрації, я хочу розглянути кілька ключових моментів у модулі TVO системи Osiris VMS, щоб закласти основу. Почнемо з ідентифікаторів відеостіни. Кожній відеостіні призначається унікальний номер ID. Тож, щоб викликати та керувати конкретною стіною з клавіатури, вам потрібно ввести її номер ID, а потім натиснути кнопку «Монітор». У нашому прикладі ми використовуємо номер ID 1. Така ж логіка застосовується до макетів відеостін. Кожному створеному вами макету присвоюється номер ID. Наприклад, я створив три макети з ID 1, 2 та 3. А щоб викликати конкретний макет з клавіатури, ви вводите номер ID макета, а потім натискаєте кнопку Layout. Ви також можете змінити номер ID макета, якщо це потрібно. Отже, наприклад, я збираюся змінити номер ID 3 на номер ID 111. І тепер клавіатура розпізнає це як новий номер ID. Останнє, що я хочу показати вам у VMS, це керування вікнами. Кожному вікну на відеостіні призначається унікальний номер вікна. Щоб зробити певне вікно активним, потрібно ввести номер вікна, а потім натиснути кнопку вікна на клавіатурі. Це повідомляє клавіатурі, з яким саме вікном ви зараз працюєте. І це зробить роботу набагато простішою. І все стане набагато зрозуміліше, коли ми почнемо показувати вам функції в дії. Давайте почнемо з розгляду першої функції в режимі платформи – це перемикання макетів. Для цього першим кроком потрібно вибрати відеостіну, ввівши її ID-номер, а потім натиснути кнопку «Монітор» на клавіатурі. Коли відеостіна активна, ви можете перемикатися між макетами, ввівши номер макета, а потім натиснувши кнопку «Макет». Ви можете повторювати цей процес щоразу, коли захочете перемкнутися між різними макетами. Поки я перемикаюся між макетами, зверніть увагу на монітор клавіатури. Ви помітите, що він відображає ID активного макета та номер монітора. Тож ви завжди точно знаєте, з чим працюєте.
Тепер давайте поговоримо про зміну макетів екранів на відеостіні. Нагадую, кожне вікно на відеостіні має унікальний номер ID, і ці номери призначаються в налаштуваннях відеостіни у VMS. Припустимо, вам потрібно змінити вікно 200. Спочатку потрібно переконатися, що вікно 200 є активним. Для цього введіть його номер, а потім натисніть кнопку «Вікно» на клавіатурі. Тепер ви можете перемикатися між різними режимами відображення. Наприклад, з макета на 36 вікон на макет із 16 вікон. І останній приклад, який я вам покажу, це макет із 4 вікон. Окрім перемикання макетів, ви також можете змінювати потіки з камери в будь-якому активному вікні, або навіть додавати камери у порожні вікна. Але перед тим, як це зробити, давайте швидко повернемося до налаштувань системи відеостіни у програмному забезпеченні VMS для короткого пояснення. Кожна камера, додана до VMS, автоматично отримує унікальний номер каналу у системі відеостіни. Це дозволяє легко викликати конкретну камеру безпосередньо з клавіатури, ввівши її номер каналу. Ці номери каналів також можна змінювати за потреби. Тепер давайте додамо камери у три порожні вікна нашого макета для кожного вікна. Введіть номер вікна, а потім натисніть кнопку вікна, щоб зробити його активним. Введіть номер каналу камери, яку ви хочете відобразити у цьому вікні. Потік із камери з'явиться у цьому активному вікні негайно. Просто повторіть цей процес для решти чорних вікон, і все готово. Остання функція відеостіни, яку я хочу вам показати, це відтворення. Для початку переконайтеся, що ви вибрали активне вікно. Саме у цьому вікні буде відображатися відтворення. Потім натисніть кнопку відтворення на клавіатурі. Відтворення почнеться відповідно до тривалості, яку ви раніше встановили в налаштуваннях системи. Ви можете призупинити відтворення у будь-який момент, натиснувши кнопку паузи, а потім знову натиснути відтворення, щоб продовжити. Ви можете повернутися до режиму Live View, просто натиснувши кнопку зупинки.
І перед тим, як завершити, ще одне останнє нагадування. У вас все ще є повний контроль PTZ навіть у платформному режимі. Поки ви вибрали вікно, яке пов'язане з PTZ-камерою, ви зможете панорамувати, нахиляти, масштабувати, фокусувати та викликати пресети, так само, як я показував у режимі IP Dome. Ось і все.